1 серпня пам'ятник видатному характерникові зібрав коло себе чимало козацького люду. Як виявилося, до участі в святкуванні зареєструвалися аж 33 козацьких організації, різні за походженням, світоглядом та віросповіданням.
Я первый раз вижу, когда стоят здесь и по вероисповеданию разные, но в одном едином порыве. И потому сегодняшний день, он и правда является объединительным. И благо, что у нас есть такие герои, которым, ну, можно спокойно снять папаху и сказать большое спасибо нашему батьке. Вот. Ему нет равных.
Як і минулого року, без конфліктів та сварок не обійшлося. Якщо не через мову, на якій спілкуватися, або не через релігійні погляди, то хоча б через незняті шапки.
Дядьки, ви хоч картузи познімайте. Совість майте. Генерали.
Об'єктом невдовольства козацької братії навіть став голова облради Євген Удод. Тільки но той заговорив про нову країну президента Януковича.
І сьогодні, коли ми будуємо нову Україну разом з президентом Віктором Федоровичем Януковичем, ми пам'ятаємо про наші корні, ми пам'ятаємо про нашу славу і ми думаємо про наше майбутнє.
Юрій Вілкул, присутній на святі козацтва, каже, що слова про майбутнє підкріплені конкретною програмою розвитку історичної, культурної та патріотичної спадщини держави. Згідно цієї програми, обласний бюджет виділятиме кошти щодо охорони зони пам'ятника могила Івана Сірка та будівництво каплиці. Крім того, запланували видання книги про розвиток сучасного козацтва та збірки козацьких пісень накладом в 10 тисяч екземплярів.
Мы действуем в рамках программы, которая была утверждена почти 2 года назад. И в рамках этой программы необходимо выполнять ряд мероприятий, в том числе мероприятия и организационные, и технические.
Козаки ж більш за все інше переймаються вихованням підростаючого покоління.
В новом году будет очень серьезно продвигать как и обучение молодежи, как и православной веры вот, развивать. Но мы все казаки, мы все православные, потому я говорю, это у нас самое главное – духовность. А духовность без веры не бывает. Вот это, я считаю, что самое важное на сегодняшний день – работа с молодежью казаков.
Народний депутат України Михайло Соколов також покладає квіти до могили видатного отамана. Нардеп впевнений, поки країна пам'ятає своє минуле, то матиме майбутнє.
330 лет назад перестало биться его сердце, сильного, волевого, настоящего, достойного сына Украины и своего народа. Но в любой рабочий день, если сюда приехать, то это место никогда пустым не бывает. Это говорит о том, что в нас есть дух свободы, дух независимости, и у нашей страны есть огромное будущее.